Ukrainian Fashion у вирі наймодніших подій. Вітаємо вас в київському пасажі. Сьогодні він перетворився на артівський простір, тому що Маша Шубіна презентує своє нове творіння Lost and Found ось в цих мандрівних контейнерах. Ukrainian Fashion, ми там, де панує стиль. Маш.
Искусство.
Маш, ну як, а для чого ж воно? Мистецтво для того, щоб до нього можна було дотикатися. От до тебе можна, наприклад, доторкнутися, тому що автор і поряд, і автор на шедеврах. Як так сталося?
Год назад где-то начался этот проект, и это Киевская область, э, село такое-то, такого-то района. А, и причем удивительно, что уже местные жители даже узнают и делают скидки на творог, на молоко.
Ага.
Все время п- спрашивают, а можно я их нарисую? Да, говорит, Маша, а может быть, я тебе попозирую? Приходится как-то вот.
Можливо, це наступна серія робіт?
Я ж не могу уходить от, от концепции, я ж только себя рисую. Поэтому как-то уже не получается. А Чичкан только обезьян, поэтому мы в этом плане абсолютно засейвлены.
Я зрозуміла. А, а невід'ємний атрибут, який я сьогодні теж, бачу, намагалася а, в свій лук внести, це хустка, традиційна, українська. А, в тебе, в твоїй колекції вони є?
Есть, но с большинства из них были пошиты куклы, которые вы видите, поэтому поуменьшилось э, в гардеробе хусточек, но есть, есть.
Розкажи саме от про ляльок. А, вони такі сексі, автентичні, українські. А, що ти хотіла ними донести? Знову ж таки, ти із своєї фігури їх копіювала?
Да, это <laughs> несбывшиеся мечты. Тонкая талия, большая грудь, раскидистые бедра. А, на, на самом, ну, опять же, да, а, это своего рода оберег. Вот тот, который всегда был раньше в украинских селах.
Ляльки-мотанки.
Да, самое так. Просто сейчас, в силу того, что все меняется и приобретает какой-то более современный аспект, я подумала, что вот сегодняшний оберег дома благополучия должен быть именно таким.
Вже те, що це відбувається ось в цьому контейнері, то це абсолютно нове бачення мистецтва. А звідки ця ідея прийшла? Чи, можливо, тебе хтось підштовхнув до цього?
Просто думаю, что на сегодняшний день искусство может существовать за рамками, да, музея или каких-то привычных галерейных пространств. И для Киева мне показалось, что это будет как-то круто выглядеть. Вот поэтому мы здесь. Круто?
Насправді круто. Зараз головне дізнатися від твоїх гостей, що вони очікують і наскільки це їх все вражає.
El mundo, el mundo del cielo, el mundo, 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 el mundo del cielo.
Вітаю вас, людей, які безпосередньо займалися і організовували ось всю цю красу. А, ну, по-перше, дякую за дуже креативний підхід. А, я знаю, що це з вашою допомогою, але це ось ця людина, хто це все реалізував. Кать, вітаю. А, звідки ця ідея взагалі нереальна? Як так взагалі, що вам дозволили тут, в центрі Київського пасажу, завести ось цих красенів? Скільки там, сорок тонн?
сорок тонн, да, контейнер действительно сорокатонный, а второй пятитонный, то есть сорок пять тонн а, м, контейнеров полного искусства а, представлены сегодня здесь. Идея, на самом деле, а, замечательная Маши Шубиной, потому что она вся полна этих идей, она их реализует сиюминутно.
Чого ви вирішили підтримати Машу Шубіну? Так, вона є новатором, вона є трендсетером артівським, якщо так можна сказати. А кого ще, можливо, з українських митців а, ви хотіли б теж підтримати ось такий нестандартний спосіб? Або якщо все ж таки Машу, то чому? За які її якості?
Ну, вам же ж нравится Маша. <laughs> Потому мы и поддержали.
Ще пак.
На самом деле много талантливой молодежи, много талантливых художников, которые мы будем поддерживать. Но как бы я не хотел раскрывать наши планы, я думаю, вы узнаете об этом в ближайшее время.
Маш, вітаю тебе в епіцентрі от Київського пасажу. Зазвичай тут от, а, світові бренди демонструються. Сьогодні це арт-перформанс від Маші Шубіної. Як тобі роботи? Чи встигла вже ти зацінити?
Да-да, это очень интересно. Я рада за ребят. Они большие молодцы, что, что поставили сюда этот ящик и, э, и что, что они, во-первых, сюда его доставили и ничего не разрушили, потому что пассаж все-таки очень красивый.
Угу.
А они молодцы, что знакомят украинцев с таким видом галереи. Они Ну, они вообще очень крутые. И большое спасибо отдельно Хелен Марлин, что они вписались в эту историю и помогли со всеми формальностями, разрешениями.
Ну, работы Маши — это всегда весело, это юмор. Многие выдающиеся личности считают, что к жизни, а тем более к искусству нельзя относиться серьезно. Я разделяю их точку зрения. А то, что касается каких-то хэппенингов, которые происходят вдруг на привычных местах, это очень здорово.
Маша є знана в Європі, і мені здається, що тема, яку вона обрала, буде не тільки успішною зовні, не тільки для того, щоб її показати, але і буде мати комерційний успіх.
Я, честно, очень люблю Машу, и, в принципе, я увидела снова Машу Шубину. <laughs> Это звучит как шутка, но э, она выработала у нас привычку, и э, привычка — это то, от чего сложно избавиться, и сложно избавиться от привычки ходить на Машу, смотреть и восхищаться Машей, ее э, бесконечным талантом э, эксхибицировать себя э, и делать это каждый раз по-новому и классно. Э, мне очень понравились э, женщины украинского пошива. Мне кажется, это просто гиперсимволично, и это та тема, которую, которая как надрыв всегда актуальна в Киеве, в Украине, и э, это супер классно, что Маша ее эксплуатирует, изучает, транслирует, и еще и такими очень интересными медиа, э, ну, вообще языком арт. Ну, то есть мне все очень нравится. Когда-то я имела смелость Машу не осуждать, но как-то так задаваться вопросом: Маша, почему же всегда Маша? Но сейчас это уже как бы совершенно понятно, почему Маша, и это круто.
Маша, вона дуже модна дівчина, і вона це відчуває, ну, заздалегідь, тому що саме, ну, декілька років тому, коли вона тільки починала свою кар'єру, вона теж починала саме з таких хусток, але це були Ермес. Це були, ну, це те, з чим вона прийшла як митець на цей ринок сучасного українського мистецтва. І мені дуже приємно, що зараз вона перейшла від якихось таких брендових е, речей до, ну, до чогось більш оригінального. І це мені дуже подобається. І саме, ну, що цікаве в цьому, і не всі це знають, насправді ці хустки, вони теж, ну, тобто, взагалі справа йде про такий баланс, тому що завжди в житті присутній якийсь фейк. Тому що насправді ці хустки, вони теж не, не справжні українські. І коли ми знаємо просто дуже велику якусь, це просто вершина айсберга, а ще там дуже багато всередині, так само, як в, в українському народному одягу. Тобто ще можна багато брати для своєї праці, дуже багато якихось ідей.
Яка в тебе історія з хустками? Тому що я знаю, що ти любиш яскраві аксесуари, а хустка – це невід'ємний український атрибут, ну і з робіт Маші, а, я так розумію, відтепер він стане а, розкішним міжнародним атрибутом. До речі, один з трендів, який, в принципі, ніколи не виходить з подіумів.
Мені здається, що завдяки Ульяні Сергієнко хустки зараз стали дуже актуальними по всьому світу. І гріх не підтримати цю тенденцію.
В мене були хустки, але я перестала якось їх носити. Знаєш, мабуть, тому що, от не знаю, мені здається, що це темп життя. Чомусь от е, такі великі хустки, не маленькі, так? А великі, у мене якась асоціація, що я якось повинна повільніше ходити.
Между прочим, хустка у меня есть.
І де вона, бач, сьогодні основний атрибут.
Ну как где? Вот, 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 вот. Это все мои.
Найдется несколько, да, найдется разных платочков. Не факт, что именно таких, как у Шубиной, но без платочков никуда порядочной девушке не деться.
Хустки нема. А, но у меня есть, у моей дочери есть кожухи дитячие, очень классные. У меня, к сожалению, пока что нет таких же, но вообще тему аутентики украинской я планирую эксплуатировать в своем гардеробе гораздо мощнее, чем на данный момент.
Я на самом деле фанатка, у меня фетиш э, по платкам, у меня их, наверное, сегодня уже больше семидесяти. И да, это все платки, привезенные из разных стран, опять же, сделанные своими руками, либо заказные, и они все абсолютно разные, разного сезона. Ну, в общем, этому отделено, этому отведено большое отделение в моем гардеробе.
Особисто в мене, звичайно, є, і взагалі, ну, я, звичайно, розумію, що це надзвичайний тренд.
We can feel the freedom in a beautiful inside. Love is filling our bodies. Time is healing our hearts.
Не можу не звернути увагу на твою красиву діадему. Одразу питаю, хто це, що це, розповідай.
Це американський дизайнер Раджана Хан. Вона в свій час, от коли відроджувався дім Ланвен, він був остро такий модний, вона розробила для них всі прикраси, всі ці масивні е, хрести, всі перли в колготках, це все розробила вона. А потім вона зробила свою лінію, це, власне, її витвір.
Ну, не можу не запитати про твій а, красивий такий рожевий ніжний лук. Ніжний.
А, ты же знаешь детскую сказку «Розочка и Беляночка»? Вот сегодня я Розочка, а ты почти Беляночка.
Да, я біляночка, циганочка. Ти бачила, яка в мене взагалі спина?
Вау, это здорово! Открытые спины, это классно.
Это солянка и моя фантазия, это Кристофер Кейн э, и э, джинсы легендарной э, американской марки, мужские оверсайз.
Чоловічі джинси, боже, подивіться, як вони круто виглядають на Юлії Пельпес, на її а, а, бджолиній талії, я би так сказала.
Це тотальний хендмейд, <laughs> як ти можеш бачити. А, Я, в общем, очень люблю, конечно, заниматься креативом. И, можно сказать, шестьдесят процентов моего гардероба сегодня, особенно парадного выходного, это все-таки мои какие-то вот м, идеи.
Это старое, аутентичное, винтажное украинское платье, собственно, которое, да, которое мне очень нравится в силу того, что оно сделано максимально руками, и э, где-то оно выцвело, где-то оно потерлось, где-то оно припылилось. И мне кажется, вот на, наряду с такими вот яркими, новыми, современными работами я должна была выглядеть именно так. Плюс коса, да, мы ее видим практически, ну, на многих работах. Коса, волосы – это тот knowledge, то наследие, которое. Вот у меня серьга, видите, какая?
Я все побачила.
Це те, що залишилося від коси.
Ukrainian Fashion мода в деталях, тому ми, звичайно, звернули і на твою а, красиву сережку, і на твою косу, і на твій лук. Ну і, власне, на роботи. Ти взагалі вже сама усвідомлюєш, що ти тепер головний редактор Vogue Ukraine?
Но на самом деле я и раньше-то, в общем, не, не на улице себя нашла. А, поэтому вот, вот этой вот э, гигантского с- э, перелома в моей биографии, который все там склонны усматривать, его не было. Я делала отличный журнал, и он, слава богу, остался отличным. На моем месте фантастический редактор. Я буду делать другой фантастический журнал. Я горда и счастлива. А, Меня выбрали на эту должность не потому, что я знаю на память всех дизайнеров, всех моделей, всех визажистов, всех стилистов, а потому что я действительно фанатею от своей страны, я обожаю все то, что сейчас в ней происходит. А, За это меня выбрали, именно этим я и намерена заниматься.
Ти знаєш, я думаю, що це справедливо для нашої країни. Взагалі, коли от люди питають мене, вони думають, що це якась конкуренція. Так, вона, ну, вона існує, так, це є, але у цьому є кайф.
Ну, конкуренція – це запорука успіху, насправді.
Так, оце, що ти дуже вірно сказала, тому що в цьому є кайф. Це означає, що е, буде правильна така конкуренція, ми будемо робити ще краще щось. І мені це дуже подобається. Взагалі, я дуже конкурентна людина. Тому мені приємно відчувати оцей драйв, цей адреналін. Тому я тільки за.